Вітаємо в ефірі програми «Розкрилля творчої душі». Представляю наших учасників нашого творчого антистресу, оператор-ведучий Leonid gapeev, наша творча молодь Анастасія Кисіль. Вітаємо.
Вітаю.
Роман Маслов сьогодні виступає сучасним ілюстратором наших літературних сюжетів. Вітаємо Романа.
Добрий день.
Добрий день. І з нами молодіжне телебачення Фест-ТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Зараз ми почитаємо в рамках першого в Україні фестивалю, що має назву «Читаюча людина. Успішна Україна». Почитаємо уривки з цієї книги. Насправді книга унікальна, тому що тут видані твори есе дітей, школярів, студентів, студентів університетів, коледжів різного віку. І вони розкривають тему творчості. Книга має назву «Творчість – основа розвитку духовного потенціалу людини». Ми дякуємо громадській організації «Центр розвитку Цефея», пані Оксана Салата. І книжка була видана на базі Київського університету імені Бориса Грінченка, історико-філософський факультет. І от є такий цікавий твір Юлія Пежинська «Розкрилля творчої душі». Кажуть, що людина дійсно живе, а не просто існує, коли вона займається діяльністю, і неважливо якою, коли вона має сенс життя. До речі, питання пошуку сенсу життя є одним із ключових питань у філософії і розкривається як оцінка прожитого життя або як оцінка власних досягнень. Тисячі років людство не може зійтись в одній думці, що ж таке сенс життя. Та, мабуть, ніколи і не зійдеться, бо скільки людей, стільки думок. Адже для кожного це поняття сенс життя або ж щастя є індивідуальним. Ми живемо в епоху комп'ютерних технологій та матеріалістичних благ, де люди більш переймаються, що їм краще вдягти, або ж який телефон вони хочуть отримати на день народження. І всі вічно кудись поспішають і не звертають уваги один на одного. Егоцентризм дійсно вже нормальне суспільне явище є в наш час. Люди навіть не задумуються, що в цей час роблять їхні близькі люди, або чому людині посеред вулиці стало погано, або ж в кінці кінців війни та голод в іншому кінці світу. Увесь світ не можна змінити, але можна змінити себе та зробити комусь добро, і ти вже зміниш чиєсь життя, навіть не усвідомлюючи цього. Особисто я сенс життя вбачаю у житті творити та жити для інших.
Навіть можна привести безліч історичних прикладів, де одна людина могла змінити цілий перебіг подій. А майже за кожним великим чоловіком стояла непримітна постать його коханої жінки. Взяти хоча б письменників або ж науковців кінця 19-го, початку 20-го століття, де дружини одночасно були і помічницями, і домогосподарками, і секретарями. І це була нормальна тенденція. Це зараз вже жінка знаходиться у розквіті епохи фемінізму. Вираз розкрилля творчої душі я вбачаю в буквальному сенсі. Коли людина знаходить сенс життя, коли її щось надихає, і вона створює дійсно щось неймовірне. І мова йде не обов'язково про лауреатів Нобелівської премії чи великих політиків або ж громадських діячів. Це може бути будь-хто з нас. Віра у людині – це інколи все, що вона має. Віра в себе, свої можливості, в Бога, своїх близьких, добро, надію, любов. Де шукати це натхнення? У віршах, людях, погоді, історії, будь-де. Головне – це дійсно усвідомити, чи ти є вільною та щасливою людиною, чи дійсно тебе оточують щирі люди, чи дійсно ти є ти, чи дійсно ти займаєшся достойною справою. Бути для всіх хорошим нереально, але бути собою, постійно саморозвиватися, досягати поставлених цілей – це вже визиває повагу. І не менш важливі риси людини є сила волі, доброта та чесність. Особисто це ті якості, які перш за все ціню в людях. Ти можеш не заробити усіх грошей на землі, ти можеш не стати президентом України. Великість людині навіть не в її досягненнях, а в ній самій. Тобто, чого варта сама людина. Бо саме за вчинками ми і оцінюємо один одного. Історики, навіть у свою чергу, роблячи якийсь аналіз постатей та її роль у перебігу тих чи інших подій, намагаються оцінити постать як людину. Її характер, думки, життя, кінцеві цілі цієї людини та чи були вони досягнуті. Це дає можливість як найкраще зрозуміти вагомість ролі цієї постаті. Головне в будь-якій ситуації залишатися людиною. Кожного дня я чую від когось скарги на власних батьків, на нашу владу, на власне життя. Небагато насправді людей усвідомлюють, що вони є самі скульпторами свого життя. І ніколи не пізно в житті щось змінити. Згадати хоча б біографії тих самих великих постатей. У більшості не було капіталу для власної справи або банальної підтримки. Була лише мрія. Праця зробила з мавпи людину, так писав Енгельс. Ми звикли оцінювати лише те, що бачимо, не задумуючись, скільки зусиль для цього було затрачено. У житті не буває випадковостей. Все закономірне. Навіть наші думки є матеріалістичні, що від частини доказано науковцями. Щоб чогось досягнути, треба постійно працювати. І мова йде не обов'язково про фізичну працю. Праця над собою також є працею. Кожна людина має душу, і саме наші вчинки та праця є відображенням тієї душі. Розкрилля душі є в кожному із нас. Головне – розкрити його. Особисто моє розкрилля є те, що я вільна людина і що можу бути комусь корисною. Для кожної людини, мабуть, це розкрилля не буде доступним, поки вона не усвідомить, ким вона є і чого хоче від цього життя. І поспішаючи кожного дня кудись, більшість з нас не усвідомлює те, що ми є здоровими повноцінними людьми, що нам доступні матеріальні та природні блага, що стільки цікавих дрібниць довкола. Розкрилля душі – це розкрилля самого себе, в першу чергу, та намагання розкрили іще когось. Будь-чим. Змінити світ неможливо. А ось змінити чийсь світ своєю небайдужістю цілком. Ось такий твір. Я ще раз представлю, у нас сьогодні такий креативний ефір. Оператор ведучий Leonid Gapeev, наша творча молодь Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо ще раз. Роман Маслов, сучасний ілюстратор сьогодні. Все, що ми читаємо, віддзеркалюється ілюстраціями, які ви бачите тут в ефірі. Вітаємо.
Візуальний супровід.
Так, це дуже оригінальний супровід і молодіжне телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо ще раз. От зараз ми прочитали дуже такий цікавий твір, дуже такий глибокий за змістом і доволі так лаконічно написаний. От поєднання такого лаконічного формату і дуже глибокого змісту. Розкрилля творчої душі. Ну, Анастасія, як от ти вважаєш, чи вдається сучасній людині так розкрити свою душу, розкрилити її оці крила творчості, якось так розгорнути і полетіти?
Думаю, вдається, але це треба вміти.
Угу.
Отже, не вийде так, що о, я придумав, я хочу відкрити свою душу і полетіти у мистецтво за один день. Треба якийсь час, аби відкрити ці крила, бо вони ж спочатку просто якесь маленьке переш, а вже через якийсь час вже будуть крила. От треба буде, ну, треба просто якось, ну, коли в тебе з'являться вже ці крила, то тоді вже можна полетіти у цю подорож, але це як маленька така атестація тебе, чи зможеш ти дочекатися, коли в тебе виростуть крила, поки ти будеш у писемництві, то чи в тебе є таке ж, ну, просто це якесь бажання в одну хвилину, чи це ти розмірковував над цим таке змагання невеличке, хто пройде.
Угу. Цікаво. Тобто виходить так, що дійсно такі якісь короткі миттєвості наших думок — це одна справа, це в голові їх безліч, мільярди так будуть літати, але це ще не все. Це тільки такий поверховий, як то кажуть, прояв людської психіки. А от якщо у нас дійсно якась така мотивація є, і людина в цьому дійсно впевнена, і вона дійсно це буде робити, і не лише миттєво, а постійно, оце вже, я розумію, так, це вже мотивація. От прикладом цьому є якраз не просто творчість така миттєва, а творчість із поглядом на далеку перспективу. Прикладом цьому є книга, яка має назву «Творчість — основа розвитку духовного потенціалу людини». Це збірка творів есе Всеукраїнського творчого конкурсу для молоді. От ви зараз бачите нашим учасникам цього першого в Україні фестивалю «Читаюча людина — успішна Україна» в подарунок передається. Анастасії вже пошта доставляє цю книгу в подарунок, і не тільки Анастасії, іншим також нашим авторам ефірів, авторам сюжетів цього фестивалю. Хочемо подякувати, це громадська організація «Центр розвитку Цефея», пані Оксана Салата, за цю книжку, надану у подарунок. Книжка була видана свого часу на базі Київського університету імені Бориса Гринченка, історико-філософський факультет. От знаєте, мене дуже надихає те і <clears throat> дуже так радує дійсно по-сучасному те, що тут зібрані дуже багато таких цікавих думок. Це студенти коледжів, університетів, це школярі різного віку, з наймолодших класів і старших класів, і вони розкривають тему творчості у різних її проявах. От один із них ми зараз прочитали, якраз «Розкрилля душі», це саме емоційний такий фактор. От ви бачите, у нас не просто ефір, у нас відбувається Така як медійна ілюстрація, от Роман Маслов здійснює ці творчі експерименти. От те, що ми слухаємо, ми одразу дивимося. Сьогодні дуже популярний жанр, люди іноді якось так відходять від процесу читання і вони дивляться. Дивитися, переглядати, от перегляди. Це сьогодні такий сучасний формат нашого сприйняття. І ми вирішили поєднати, щоб люди слухали, думали, якби подумки читали, то що ми їм читаємо, і перегляди також нам допомагає ілюстрація Роман Маслов робити. Ну і останнє запитання до Анастасії. От твоє розкрилля душі, от в двох словах, в чому воно проявляється? Я так розумію, що треба вчитися літати, як той ікар, щоб не залетіти туди, де буде нещасний випадок, потім треба вміти все робити усвідомлено і професійно, і осмислено. От твоє розкрилля душі, твій професійний рецепт, я так сучасною мовою скажу.
Ну, є різні, так сказати, рецепти. От один з них, це, наприклад, дуже стидно про це розповідати, але от у ванні бути. От помився, ну, в мене якесь таке, просто якась така звичка, я помилася, і поки я витираюся, то в мене якісь ідеї приходять по писанню, там, по дизайну, просто прям. Ну, я розумію, що це не через те, що я там молюся, а через те, що я просто забуваю про все, просто у моменті. От в мене ось це от як один з рецептів, а все інше це як там гуляння або читання інших книг. Бо якщо я там почитаю якусь книгу, то до мене приходить якийсь настрій.
Угу. Чудово. Ну, це вкотре підтверджує такий вже не просто слоган, а дійсно таку реалістичну думку, що читаюча людина – це успішна Україна, і читаюча людина – це успішна творчість нашого життя. От і ця книжка також якраз стала таким сучасним посібником для досліджень різних факторів творчості. От ми прочитали про сюжет про фактор емоційності, розкрилля, от як на цих крилах полетіти. І Анастасія власний рецепт згадала і навіть не придумала, а просто передала його, бо він вже є, його вже не треба придумувати. Ну що ж, ми хочемо побажати нашим глядачам знайти власне таке розкрилля творчої душі, тому що в кожного з нас є свої улюблені сфери творчості, а книжка, без сумніву, в цьому допомагатиме, тому що способів читати сьогодні існує безліч. От головне, щоб не боялися, не лінувалися і не ігнорували, тому що сьогодні багато є інших таких провокаційних факторів, перегляди, серіали і так далі, але добра книжка, вона ніколи не зрадить. Так чи ні?
Книжка не зрадить, як ви гадаєте?
А, не зрадить.
Не зрадить, так. Ну що ж, будемо дружити з книжками і на цьому сюжеті дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.